Найактуальніші події тижня та реакція суспільства, підсумки всього, що сталося у світі та Україні, а також що готує нам день прийдешній. Про все це у вечірньому шоу «Вечір середи» з Ігорем Середою на Radio M.
Yeah.
Балістичний конклав напередодні Дня пам'яті та примирення. Друзі, це вечір середи на Radio M, сьоме травня в Україні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто ще не знає, що сьогодні сьоме травня двадцять п'ятого року, друзі, це прямий ефір. І ви слухаєте нас на хвилях Радіо М, а також можете побачити мене у різних соцмережах, яких у нас, слава Богу, на Радіо М багато. Хтось дивиться в Ютубі, хтось дивиться в Фейсбуці, хтось дивиться прямо зараз трансляції у Тіктоці та Інстаграмі. Друзі, усім і усім величезне вітання. Ну, а якщо ви хочете почути, де саме краще нас можна почути, то, друзі, інформація пролунає прямо для вас.
Долучайся до Радіо М у соціальних мережах. YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М U A, а також наш сайт радіо ем крапка ю а. Радіо М – це все, що тобі потрібно.
Ну що ж, друзі, будемо говорити сьогодні про всі актуальні події, про які я вище зазначав, що дійсно будуть головними подіями на цей тиждень. Друзі, багато-багато нам є про що сьогодні поговорити, і це мене не може не тішити. Знаєте, не тішити не тому, що нема про що говорити, а навпаки є і якраз таки дійсно такі резонансні. Давайте почнемо одразу з головного. Це з того, що сьогодні дуже багато українців, як, в принципі, за останні три роки не виспалися. Зокрема, кияни сьогодні виспалися, не виспалися через те, що у ніч проти сьомого травня Київ удруге зазнав атаки. У чотирьох районах міста були зафіксовані падіння уламків і, на жаль, двоє людей через це все загинули, а восьмеро людей вони постраждали. І це лише у Києві, не говорячи вже і про Дніпропетровську область, про Нікопольську громаду, не говорячи про Сумську громаду і у інші, інші, інші міста України, які щодня зазнають ракетних обстрілів, такі як Херсон і, і інші, друзі. Насправді, сумно від того, що це все відбувається. Я сьогодні зранку, коли почув про початок повітряної тривоги, одразу прокинувся, одразу переніс своїх дітей Ну, скажімо так, безпечне місце, в якому так можна, начебто, здається, укритися. І я думаю, що, знаєте, ця тенденція, коли ми в українці живемо в таких от постійних обстрілах, воно нас вже не те, що ми звикли до цього, але справді я дивлюся, що як цікаво ми реагуємо, коли ти бачив раніше новини про те, що хтось загинув, про те, що стався обстріл, про те, що якась будівля, вона знищена. І так, дійсно, є такий принцип про те, що нас, наш організм, він включає певним чином таку е, захисну реакцію, знаєте, що така от байдужість виникає. Ти як уже лікар стаєш, ну і такий, ну от сталося воно і сталося, ну а що мені з того робити? Е, шкода, але рухаємося і живемо далі. Проте я також розумію, що в цьому всьому нам, як українцям, дуже доречним буде один мудрий вислів, який написаний у книзі книг, як ми кажемо, це на Радіо М, це я говорю, друзі, про Святе Письмо, говорю, вірніше, про Біблію. Там є дуже такий цікавий вислів про те, що понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи. І серце ми зараз говоримо не про фізичний орган, який качає кров, який переганяє її по всьому нашому тілу, що це, це теж, до речі, важливо, дійсно, знаєте, тому що воно впливає і на нашу нервову систему, на роботу серця. Але також говориться ще і про нашу душу, да, про те, щоб ми не стали черствими, ми не стали такими злими від того, що відбувається, але дійсно і свій інфопростір або наші власні кордони ми, ми захищали. І знаєте, ми несвідомо, але ми в постійному стресі, як українці, знаходимося. Ми постійно переживаємо увесь цей напад, події, ситуації, а ще коли виникають різні побутові речі, різні кризи, і ну, через це, це, це може дуже сильно на нас впливати. Іноді ми можемо дійти навіть до такої точки, що ми не будемо знати, що з цим взагалі робити. І на цій ноті, друзі, враховуючи все те, що відбувається, ми вам хочемо від усієї нашої команди. Можливо, ви прямо зараз дивитеся ось цей прямий ефір, дивитеся на мене, слухаєте мене, чуєте мій голос десь в автомобілі або слухаєте десь, можливо, в іншому місті наше радіо. Я вам хочу сказати, друзі, від усієї нашої команди запрошуємо вас телефонувати до нашої лінії довіри Радіо М, яка є абсолютно анонімною і безкоштовною, вона так і називається, лінія довіри. Верніше, лінія психо... духовно-психологічної підтримки «Довіра». Вона абсолютно потрібна зараз, як мені здається, кожному і кожній. Можна телефонувати нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят сім п'ятдесят або заходити на сайт довіра крапка онлайн. Тому що Ракети літають, дрони, шахеди літають, але при тому всьому якісь наші побутові життєві речі, вони також і літають. І щоб не потрапляли е, не лише фізичні ось такі стріли, ракети в наше життя, е, руйнуючи його, а при тому ще і різні емоційні чинники, е, якісь фактори негараздів, окрім цього всього, якщо у вас, друзі, це все є, на побутовому рівні, на душевному рівні, сімей, навіть просто ви зараз десь знаходитесь і думаєте, ну, у мене реально все погано, мені потрібна ось така підтримка, допомога, телефонуйте, не зволікайте, а ми, знов таки повторюся, від усієї нашої команди з радістю вас підтримуємо, де ми можемо це зробити.
Соціальна реклама.
Поділись тим, що тебе турбує. Не треба йти далеко. Ваш психолог на відстані одного дзвінка. нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят сім п'ятдесят. Лінія духовно-психологічної підтримки «Довіра».
Соціальна реклама.
Найактуальніші події тижня та реакція суспільства, підсумки всього, що сталося у світі та Україні, а також що готує нам день прийдешній. Про все це у вечірньому шоу «Вечір середи» з Ігорем Середою на Radio M.
Поки ми тут, друзі, з вами говоримо, спілкуємося в ефірі Radio M в програмі «Вечір середи», десь у Ватикані обирають нового папу. Ну, не новина буде сказати про те, що, що сталося за минулі декілька тижнів, про те, що папа Франциск вже відійшов у вічність, відійшов у світ інший, де він зустрінеться із тим, кому він, власне, і підпорядковувався, як, мені здається, і кожна особистість на планеті Земля, де буде вічний суд над нашим життям. Ну, точніше, суд не вічний, але буде суд <laughs> над нашим із вами життям. Проте зараз обирають нового папу римського. Починається річ, яка називається конклав, і будуть вибирати, хто серед кандидатів і коли е, піде, власне, Білий е, дім. Е, розпочався конклав. Що таке конклав? Це конференція, захід, подія, на якому кардинали оберуть, власне, нового папу після смерті Франциска. І весь світ, я гадаю, що затамував подих в очікуванні білого диму. І що означає білий дим? Це підтвердження того, що обрали нового папу римського, нового очільника католицької церкви і, як то кажуть, понтифіка. Ну і знаєте, друзі, я от одразу е, хочу теж от наголосити таку от важливу штуку, що дуже часто говорять про те, що ну, там Папа Римський, це так важливо. Дійсно, подія важлива, але е, щоб ми не очаровувалися, це не означає, що ця людина, вона така, ну, друга особистість після Бога на планеті Земля. Зовсім ні. Я, на мою думку, що кожна людина перед Богом є рівною. І що цікаво, Ісус Христос, до речі, він сказав, що немає ні одного посередника, вірніше, це не Ісус Христос сказав, це апостол Павло сказав, що немає тепер жодного посередника між Богом і людиною. Тобто раніше, до того, як Ісус Христос прийшов в цей світ, як Він жив, то раніше треба було так приходити до священика, і він проводив ось таку дію, наближаючи там тебе до Бога. Були пророки, були якісь різні особистості. А сьогодні у нас із вами є, є, є доступ, і навіть для цього не, не потрібна якась додаткова людина. Задача людини в цьому всьому, як Божого служителя, це допомогти нам із вами наблизитися е, до Бога, маючи на увазі певними порадами, проповідями, е, вивченням або навчанням Божого Слова, підтримкою, де потрібно, і, як на мене, адекватні священнослужителі саме такою діяльністю і займаються, і такі приходять до нас в гості на Radio M, і на правах реклами своїх колег можете дивитися ефіри програми «Питання до виробника» або програми «Біблійний погляд», де мій колега Сережа Балаян спілкується з різними священнослужителями різних конфесій, задаючи їм цікаві, як на мене, запитання. Отже, процес обрання Папи Римського е, вже розпочався. Е, о шістнадцятій сорок п'ять за київським часом вже почалася вся процесія. Е, всі представники, а їх більше декількох тисяч, е, які будуть, власне, обирати цього папу, будуть обирати, хто з них, поки там не, не дійдуть до одного і того самого моменту, вони будуть молитися за все це. Після урочистої меси у соборі свята, Святого Петра сьомого травня кардинали пройдуть до Сикстинської капели, щоб розпочати закритий конклав, старовинний церковний обряд, що сягає своїм корінням ще до середньовіччя. Їхнє завдання – обрати нового папу римського на заміну Франциску, який, як ми з нами, з вами, з вами знаємо, помер двадцять першого квітня. І е, це будуть рекордні сто тридцять три кардинали з сімдесяти країн, більше ніж сто п'ятнадцять із сорока восьми країн під час попереднього конклаву дві тисячі тринадцятого року. Е, тобто бачимо, що ну, долучилися до того і ті регіони, де не було багато католиків. І що цікаво, там навіть є і представник України, це представник Української греко-католицької церкви в Австралії і Новій Зеландії, і він увійшов у цей конклав і буде долучений до обрання Папи Римського. Насправді, знаєте, такий дисонанс може виникнути. Представник або очільник Української греко-католицької єпархії у Новій Австралії, перепрошую, у Новій Зеландії та Австралії. І він буде представляти. Ну, Наш світ широкий, наші люди всюди, і це добре. І оскільки за багато століть не було випадків, що папу обрали першого ж дня, очікується, що голосування триватиме кілька днів. Щоб стати двісті шістдесят сьомим понтифіком, кандидат має набрати дві третини голосів. І за останні десять конклавів середня тривалість обрання папи становила трохи більше, ніж три дні. Жодного разу процес не розтягувався довше, ніж на п'ять діб. Для порівняння, конклав тринадцятого року завершився уже наступного дня. Ну, я думаю, що тому що люди обирали. І серед е, фаворитів, серед списку, хто може стати новим папою, багато, але явного фаворита наразі немає. Але серед найімовірніших кандидатів називають італійського кардинала і державного секретаря Святого Престолу П'єтро Пароліна, а також філіппін-, філіппінця Луїса Антоніо Тагле. І що цікаво, папа Франциск був першим очільником католицької церкви, який не був з Європи, з європейських країн, тому що до того це переважно були італійці, ну, власне, ті, хто проживали у Ватикані, італійці, італійського походження. Декілька разів це були німці і поляки. Але ось саме, ну, французи, певно, так дуже давно там були, але от що саме хтось з іншого континенту, як був Франциск з Аргентини, таке було вперше. Але тут ще і філіппінець є, друзі, і на секундочку, це буде вже навіть Азія, і це дуже і дуже цікаво. Що е, хочу додати, що я особисто був на Філіппінах і був здивований, наскільки ця країна, власне, є християнською, там дуже відкрита аудиторія до християнства, багато людей ходять там щонеділі до церкви, і причому різних конфесій. Це і католицькі церкви, це і євангельські, протестантські церкви, і те, що я бачив на власні очі, мене особисто дуже і дуже вражає. Що цікаво, позиція Пароліна вирізняється поміркованістю. У минулому він працював у дипломатичному відомстві Святого Престолу, зокрема в апостольських нунціатрах Нігерії та Мексики, де набув значного досвіду у міжнародних церковних справах. І е, дуже такий він поважний, багато чого робить, робить на підтримку різних речей, які відбуваються. А, але також, як ми з вами знаємо, ще е, єдиний українець, який братиме участь у конклаві, як кардинал-виборець, це Микола Бичок, про якого я вище згадував, який є єпископом, єпископ, єпископом Мельбурнської єпархії Української греко-католицької церкви в Австралії. І його вже його так прозвали молодим кардиналом, що він дуже відрізняється за віком від багатьох його колег-кардиналів. І ну, дійсно може стати навіть першим таким е, папою римським з України. Ну, шанси дійсно вони то є, але, як то кажуть, побачимо. Я, знаєте, друзі, сильно багато сподівань на цю подію не ставлю, але погодьтеся, ми з вами живемо справді в дуже і дуже особливий час з того, що відбувається. Як Україна, ми вже понад три роки боремося за нашу свободу, незалежність в усіх сенсах цього слова, за нашу територію. Ми не просто захищаємося, обороняємося, ми боремося і за наше виживання. Давайте навіть казати так, нехай це не буде голословним. А паралельно з цим ми бачимо, які бойові зіткнення, події відбуваються у світі паралельно. Ізраїль і Пакистан. Перепрошую, Ізраїль і Палестина. Ще раз перепрошую, Ізраїль і Палестина. Пакистан і Індія теж вже кажуть, що офіційно оголошена війна серед цих двох країн, як мінімум дуже е, напружені військові конфлікти з загиблими там е, є. І паралельно багато чого. Там смерть Папи Римського, новий такий розподіл світу. І тобі здається, а ти тут такий маленький, маленький, маленька мурашка в усьому цьому, що відбувається. А насправді ні, друзі, ми не маленькі. І, е, здається, це десь там глобально відбувається, а я тут зі своїми проблемами, мені, мені байдуже. Я от думаю, що якраз таки, мабуть, і є особливість, що Бог, він проявляється в маленьких речах і деталях, на які ніхто не звертає уваги. Ну от просто подумайте, е, так, дуже такі потужні події, знаєте, там конклав, Ватикан, е, сто сімдесят три представники, більше двох тисяч там учасників, охорона, весь світ спостерігає, і люди за цим дивляться. Але Христос, наприклад, народився у хліву. У хліву, маленький хлів, тобто сарай, де е, була скотина, де були тваринки, і, тому що йому не було місця. Але народився Спаситель світу, Месія. І це ми всі говоримо про це, святкуємо на Різдво, визначна подія, так, і що, пастухи прийшли, поклонилися, зірка там йшла. Ну, тобто це не царі були, не вельможі, а звичайні пастухи, яким ангели з'явилися. Лише потім, згодом, прийшли там вже мудреці зі Сходу, про яких ми знаємо. Тому, як би ви не переживали, що б ви, точніше, не переживали, знаєте, що ваша, здається, незначна подія для Бога є значною. Ваша незначна проблема для Бога є значною. Головне – це звернутися і сказати: Боже, допоможи мені, мені потрібна твоя підтримка, мені потрібна твоя допомога. І знаєте, Він вас чує, і Він з радістю допоможе. Молимося за усі події світу і з нетерпінням чекаємо, хто ж стане новим очільником католицької церкви. Ну, якщо це стане Микола Бичка, да, мається на увазі з Микола Бичок, перепрошую, Микола Бичок з Мельбурна, ну, для нас, для України, це буде однозначно певним плюсом.
Слухай Радіо М у Києві та Київській області на частоті вісімдесят дев'ять та чотири еф ем.
Говорить Київ, столиця України.
Радіо М. Ми тут заради тебе.
Сподіваюсь, друзі, що ви ще не встигли засумувати, адже ми продовжуємо, і новина теж, про яку неможливо поговорити, це те, що завтра, восьмого травня, весь світ, цивілізований світ, буде святкувати День пам'яті та примирення. А лише в одній країні, ну і певних дотичних до неї фаворитів з, ну, скажімо так, святкування цієї ж дати або прибічників, це будуть святкувати дев'яте травня або День Побєди, як то названий. У Кремлі стверджують, що треба з розумінням ставитись до обмежень зв'язку в Москві під час заходів до дев'ятого травня, заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Протягом усіх днів, коли тут будуть гості цих святкових заходів, тобто до десятого числа включно, ну, напевно, потрібно бути готовим до таких тимчасових обмежень мобільного інтернету. І ми з вами знаємо, друзі, що наразі там дуже багато заходів вжито до посилення безпеки, знову, мабуть, привезуть якихось ветеранів Другої світової війни, якщо не першої, яким до вісімдесяти років, хоча вісімдесята річниця цієї війни. І знаєте, це, ну, це, це, це про пропаганду, це про життя у війні, це життя з таким натхненням, що от війна, побєда і так далі, і тому подібне. Замість того, щоб говорити про День пам'яті і примирення, про те, що ніколи знову, там кажуть навпаки, можемо повторити. І для всього, що відбувається. Потім відбуваються ось такі події, як у Кривому Розі, у Івано-Франківську, події, як у Кривому Розі, у Івано-Франківську, де підлітки просто ну, роблять підриви для того, щоб робити негативні речі для наших військових і тому подібне. І це, друзі, я би сказав, навіть трошки, трошки жахає. Тому давайте ми будемо від цього всього відходити, розуміти, що, слава Богу, у нас є своє українське, ну а там будуть вони проводити цей День Побєди і тому подібне, ну хай будуть. Але, що цікаво, третього травня президент України Володимир Зеленський зазначив, що Україна не може гарантувати іншим країнам безпеку їхніх представників під час візитів до Москви на парад дев'ятого травня. І це, насправді, друзі, така неоднозначна, я би сказав, заява від того, що відбулося. Наша позиція дуже проста до всіх країн, які їхали або їдуть на дев'яте травня. Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Російської Федерації. Вони забезпечують вам безпеку, тому гарантії ми вам ніякі давати не будемо, сказав е, президент України. Хоча День за днем президенти, які були запрошені на парад дев'ятого травня, відмовляються їхати, кажуть, ну, вибачте, у нас там якісь інші справи. Та що казати, навіть Путін буде сам там онлайн, тому що боїться за свою, е, за своє життя. І це все так жахає, друзі, знаєте, ну таке все дивне. Ти розумієш, це просто якась така показоха, показова обрядність, яка, мабуть, чи має якісь навіть, я би сказав, ритуальні речі. Але найсумніше це все люди, які в цьому беруть участь, які до цього всього долучені. І, ну, хочеться вірити, що щось буде відбуватися інакше. Натомість ми з вами маємо допомагати нашим силам оборони. Надихаємо вас від Radio M задонатити на будь-яку, будь-яку із платформ, на будь-який підрозділ, якому ви довіряєте, через перевірені фонди, і підтримати, підтримати наші Збройні сили, підтримати всі сили оборони і, звісно, що продовжувати волонтерити або долучатися до війська, або молитися. Теж це дуже важливо робити. Ну, а якщо у вас щось залишиться ще додатково або буде бажання, ми також надихаємо вас і підтримати нас, підтримати Radio M, нашу роботу. Якщо вам подобається все те, що ми робимо, я вас надихаю заходити на наш сайт радіо ем крапка ю а, і завдяки спеціальній формі ви зможете знайти, як нас можна підтримати. І, як то кажуть, маленьких донатів не буває, а ми будемо дійсно вам вдячні, щоб ми покращували все те, що ми робимо. Дуже дякуємо вам, що ви з нами на Radio M.
Найактуальніші події тижня та реакція суспільства, підсумки всього, що сталося у світі та Україні, а також що готує нам день прийдешній. Про все це у вечірньому шоу «Вечір середи» з Ігорем Середою на Radio M.
Що цікаво, під час новини про те, що буде відбуватися конклав, який уже відбувається, є одноіменний, одноіменна стрічка голлівудська, яка називається «Конклав», і всім, без виключення людям, які беруть участь в цьому конклаві, <laughs> показали цю стрічку, щоб вони розуміли, як саме це все буде відбуватися. До речі, друзі, ось така буде вам рекомендація на фільм на вечір, щоб подивитися, щоб розуміти, що там буде відбуватися і як воно буде відбуватися. Ну, звісно, що фільм, фільм – це повна вигадка, не на реальних подіях, але буде дуже цікаво подивитися. Ну, а на цьому, друзі, я буду завершувати свій ефір і буду з вами прощатися. Ми дуже вам дякуємо, що ви підтримуєте, слухаєте Radio M, долучені до всіх наших проєктів та ефірів. І якщо у вас виникнуть будь-які запитання, заперечення, ідеї стосовно покращення нашого контенту, можливо, ви хочете почути якісь теми, обов'язково пишіть. Ну, а я дякую, що ви були з нами. Ми Проговорили про найцікавіші, як мені здалося, новини, які сталися і будуть відбуватися на цьому тижні. Ну, а я почуюся з вами рівно за тиждень в ефірі програми «Вечір середи». Дякую, що були разом із нами. На цьому сьогодні все. Всім пока-пока.
Найактуальніші події тижня та реакція суспільства, підсумки всього, що сталося у світі та Україні, а також що готує нам день прийдешній. Про все це у вечірньому шоу «Вечір середи» з Ігорем Середою на Radio M.
Не можеш дістатися на роботу з лівого берега на правий через повітря?